Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. У пророцтві 53 розділу книги пророка Ісаї зображені характер і служіння нашого Господа і Спасителя. Розділ розпочинається запитанням, яке загострює увагу на тому, наскільки неймовірним і несподіваним буде все, пов'язане з Месією, коли Він прийде на нашу землю як Син людський, його зовнішність, спосіб життя і вчинки. Отже, поставлене запитання звучить так. Хто нашій спасенній тій звісті повірив? З людського погляду Ісус ззовні не відповідав образу небесного царя і жив на землі явно не як цар. Хто повірив би, що Тесля з Галилеї може бути царем царів в людському образі? Народжений в хліві, вирос в Назареті, вихований в будинку Теслі. І це цар без освіти, цар, якому ніде прихилити голову? З якого боку не подивишся, Ісус не відповідав загально прийнятому уявленню про царя. Його єдиною відмінною особливістю був характер. В другому вірші 53 розділу книги пророка Ісаї написано: «Бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь з сухої землі, не мав він принади і не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоби його поважати». Порівняйте Ісуса з першим царем Ізраїлю Саулом. Саул був молодий та гарний. Із Ізраїлевих синів не було нікого вродливішого за нього. Цілою головою він був вищий від кожного з усього народу. Порівняйте біблійний опис Саула з другим віршем з 53 розділу книги пророка Ісаї. Сам вигляд Христа не спонукав людей стати його послідовниками. Вигляд нашого Спасителя і його спосіб життя були цілком протилежні людській уяві про царя, принца або президента. Люди судять по зовнішності, але Бог дивиться на серце. Зовні Ісус не мав ні принади, ні величі, ні пишноти, але в душі Він був царем світу, царем честі, царем любові. Він був царем досконалого благочестя.
Людей повинно було приваблювати до Христа не прояв надприродньої слави, а краса праведного життя. Застосовуючи ці принципи до власного життя, ми повинні радіти, що нам немає необхідності бути багатими, помпезними або фізично привабливими, щоби належати до сім'ї Царя Ісуса. Прославляйте Бога за характер Ісуса та за Його готовність передати нам свої чудові якості. Помолимось. Дорогий Ісус, ми вдячні Тобі за те, що Ти залишив своє небесне царство і зійшов це царство гріха на цю землю. Ісусе, Ти ходив по землі, навчав людей, Ти приваблював їх своєю любов'ю. Сьогодні, Господи, Твоя любов приваблює і нас до Тебе. І ми щиро вдячні Тобі за чудовий план спасіння. Благослови нас і допоможи нам, Господи, бачити в Тобі Царя царів, який скоро повернеться за своїми вірними дітьми. Ми хочемо бути в числі спасенних. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що Ісус – ціна, заплачена небом за наше спасіння. Він справжній цар і має намір кожного з нас назвати царським священством. Нагадую, що ми чекаємо ваших листів з досвідами та молитовними проханнями за електронною адресою, а також ваших дзвінків за номером телефону, що бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. До побачення!